They call me a god. They call me a god. They call me a
Привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про картриджі або про модулі, як вам краще називати. Для цього я зробила супер детальний випуск. Ну і почнемо. Перед тим, як почати повну деталізацію, давайте розберемося, що себе представляє сам картридж. З матеріалу, якого зроблений, це ПВХ або медичний пластик. У нас є силіконова мембрана, носик, задня трубка, задня кришка, сам корпус і вікно. Перш ніж купити картриджі для тату машинки, потрібно дізнатися про їхні види. Класифікацію картриджів кілька, і почнемо з того, що бувають картриджі із захисною мембраною та без. Я взяла три види голок, і всі є з захисною мембраною, тому що це є важливою перевагою, що ця тонка плівка всередині картриджа запобігає потраплянню біоматеріалу та пігменту в корпус вашої машинки та тримача інших роторів, що істотно скорочує ризик зараження. Що стосується маркування та конфігурації, то тут класифікація картриджів для тату заснована на тому ж розподілі, що є в тату-голках. Для зручності тату-майстрів виробники вигадали маркування, які вказують на вигляд голки. Зараз я вам наглядно покажу, ось де вона розміщується, позаду кожної голочки, але більш детально зараз розглянемо. І так, повне маркування показує собою повну конфігурацію. Ось ми бачимо таку комбінацію літер та цифр. Що ж вони означають? 0,8 – це діаметр кожної голки в спайці. Вони бувають різного типу. Перше – це найтонша 0,2 мм, це для найделікатніших робіт, також перманентного макіяжу. Далі число 0,8 – це 0,25 мм, це для делікатних контурів. Десятка – це 0,3 мм, це універсальний розмір. 12 – це 0,35 мм для покрасу. Далі в нас іде наступне число 11, це розмір пайки, це кількість голок в ній. Далі в нас ідуть літери RL, це тип пайки. До речі, я забула, ще також є 14, це 0,4 мм для жирних контурів. Взагалі його використовують часто в олдскулі. Далі продовжимо. Далі LT – це довжина заточки, та T – це остання літера, яка з'являється лише в текстурованих голках.
Перед тим, як вибрати картриджі для тату машинки, пам'ятайте, потрібно перевірити їхню стерильність. По-перше, у картриджі має бути абсолютно ціла упаковка, тому дуже важливо перевірити герметичність та цілісність блістера. По-друге, на самій голці не повинно бути жодних ушкоджень. Також радимо перевірити термін придатності. Крім того, зверніть увагу на перевірених виробників, а також картриджі для тату-машинок з мембраною. Це зручно та безпечно. Сьогодні я взяла голки трьох різних марок, дві більш дорожчі, десь від 10 до 15 євро за пачку 20 штук. І ось їх я знаю вже достатньо давно, якось випадково вони мені трапились, після того я їх замовляю. Але мені не подобається контур, а саме для закраса ось ця модель, завжди беру М1 сімку, вона дуже м'яко йде і дуже мені подобається. Цінова категорія десь 5-6 євро за пачку на AliExpress. І так, тепер дуже важлива тема — типи пайки. Їх декілька. Перша — це RL, Round Liner, це кругла спайка для контурних робіт, туго стягнута в одну точку на кінці. Ось 1 RL, 3 RL, 7 RL. Наступне RS – це Round Shader, кругла спайка для тіней, покраса та переходів. Вона схожа на RL, але голку тут широко розпаяно на кінці. F Flat – це пласка спайка голок в один ряд, яку використовують для фарбування та тіней. RM – це пласка спайка в два ряди, в якій голки напаяні напівколом, голки по краям коротші, ніж у центрі, створені для промалювання м'яких і плавних тіней. Вони максимально дбайливо вносять пігмент під шкіру, тому майстри нерідко використовують їх, коли потрібно працювати чутливу ділянку шкіри. М1 – це у нас Magnum 1. Пласка спайка в два ряди, в якій голки розташовані в шаховому порядку. Такі голки чудово підійдуть для м'яких тіней та плавних переходів. М2 Magnum 2 – це пласка спайка в два ряди, в якій голки розташовані один над одним, відмінно впораються зі швидким та щільним профарбовуванням.
Також хочу показати вам картриджі зсередини, що насправді вони всі одного типу, хоч дешеві, хоч дорогі. А саме ця мембрана, вона є однотипною, вона однаково розтягується. Нагадаю, що флет у мене це найдешевші голки. Всі остальні йдуть трошки дорожчого класу, але зараз, як побачите, вони всі однаково працюють. Саме в цьому картриджі я пошкодила саму голку, коли діставала, трошки її зігнула, але так як ми сьогодні просто розбираємо їх, а не працюємо, то на роботу це ніяк не повпливає. Ось нам головне просто побачити сам механізм мембрани. Тут було дуже складно. Це найдорожчі голки. От, витягнути було дуже важко, мені прийшлося користуватись ножем. Ось, але працює все так само. Також я дістала свій мікроскоп, і мені захотілося просто наглядно показати, наскільки гострі є голки дешеві, дорогі. Тому ось я кожну підписала. 7M1 це найдешевші, 3RL і 1RL це в одній ціновій категорії плюс-мінус. Ось ми бачимо, що в принципі заточено все однаково. Не можу сказати, що якісь гірші, якісь кращі. Якщо отак от подивитись, то незрозуміло, яка скільки коштує. Тепер коротко про довжину заточки. У нас є LT, це Long Taper, це довга заточка для контурних робіт в основному. Далі йде Medium Taper, це середня універсальна заточка. І останнє це ST, це Short Taper, це коротка заточка, в основному використовується для тіней та фарбування. Довжина напаяної голки. На цей пункт варто звернути увагу, якщо ви працюєте дрібними спайками, такими як 1RL та 3RL. Пов'язано це з тим, що напаяна на бар голка може мати різну довжину, але не плутати із заточуванням. Залежно від якої, від довжини, при взаємодії зі шкірою виникає опір, і внаслідок чого голка трохи підгинається. Чим коротша напайка, тим вища жорсткість і точність проколу. При довгому напою знижується травматизація і зменшується кількість внесеного пігменту в шкіру.
І наостанок дуже важливо звернути вашу увагу на ширину воронки сопла, тобто носика лійки. Його головним завданням є швидкий забір фарби у спеціальний накопичувальний відсік з подальшою поступовою віддачею. Чим воно ширше, тим менше стабільно вестиме себе голка у процесі роботи. Ось наглядно я змалювала невеличку анімацію, і ми бачимо, як набирається фарба на голку, і якщо носик занадто широкий, то вся фарба буде просто витікати і розбризгуватись. Ну і на цьому моє відео про картриджі закінчується. Сподіваюсь, що я вам допомогла розібратись, можливо, в чомусь, що ви не змогли зрозуміти до цього. Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Чао!